Повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач, травмовані люди. Наслідки негоди в Одесі. Медики на виїзді. До Овідіополя приїхали одеські лікарі, аби місцеві могли пройти профілактичні обстеження. Одеські зооволонтери шукають родини цуцикам, яких знайшли біля могили свого друга, бійця ЗСУ.
Звісно, для контрнаступу завжди краще мати можливість ще і панування в повітрі. Це дуже важливо. Але ми будемо виходити з тих ресурсів, з тих реалій, які сьогодні є, і ми будемо використовувати наявність тої зброї, яка є у нас ще як спадок радянської доби, і одночасно тої зброї, яку ми отримали і продовжуємо отримувати від наших партнерів. І це не тільки танки, це і броньовані машини різних типів. Сьогодні наші військовослужбовці завершують на полігонах в Європі підготовку тих курсів, деякі вже приїхали в Україну з тою технікою, і зараз вони готуються. А відповідно до рішення Генерального штабу, коли і як вони будуть застосовані. Тому ми розуміємо абсолютно, що отримання нами сучасного бойового літака четвертого покоління – це питання часу. Опція найближчого контрнаступу та отримання бойових літаків будуть розділені в часі.
Одним із кроків такої політичної підтримки це рішення, яке зараз у процесі розгляду нашим урядом.
Одним із кроків такої політичної підтримки є рішення, яке зараз у процесі розгляду нашим урядом. І один із пунктів рішення – вертольоти. Я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо завершити передачу.
І один із пунктів таких рішень – це
Це вулиця Чорноморського козацтва. Протягом 28 березня тут впало кілька дерев, пошкодивши лінії електропередач. Тепер комунальники завершують прибирання. Місцями видно залишки вирваних дерев, гілля. Загалом за час негоди в Одесі впало 104 дерева, повідомили в мерії.
А це дерево впало на проспекті Небесної Сотні.
Был сильный ветер, буря. Вот. Повалило, поломало ветки на деревьях, ветки попадали на тротуар. Вот. Приезжали там бригады коммунальщиков, вот, их убирала, там подрезала, убирала. Вот. Надеюсь, что сегодня уберут остаток.
Ми перебуваємо біля лікарні номер 1 в Одесі. Вчора сюди доставили двох травмованих внаслідок падіння дерев. За словами медиків, у жінки, яку привезли з Люстдорфської 56, численні переломи. У чоловіка, який травмувався на Сегедській, забої голови та шиї.
Чоловік був приблизно десь півгодини, там йому обробили рану, зашили рану, дренували рану. У жінки трохи складніше, бо вона потребує ще подальшого оперативного втручання, це буде десь через 2 2-3 доби, бо там велика скальпована рана, зараз є набряк рани, тому вона отримує антибактеріальну, протизапальну терапію, перев'язки робляться, і потім буде зроблено остеосинтез з фіксацією уламків.
Наразі ліквідація наслідків негоди продовжується, каже директорка департаменту міського господарства Одеської міськради Наталя Мостовських.
Комунальні служби міста працюють в посиленому цілодобовому режимі. На сьогоднішній день ліквідовано 80 наслідків, які спричинені посиленням шквального вітру. ДТЕК Одеські електромережі ліквідували аварійну ситуацію на мережах. До кінця цієї доби ми приберемо всі залишки дерев, які були зруйновані та повалені.
За даними гідрометцентру, причиною негоди в Одесі став циклон, який прийшов з Середземного моря.
Найближчої доби циклон з атмосферними фронтами зміщується на північний схід. Північно-західний вітер залишається рвучким із періодичними штормовими поривами. 30 березня на зміну циклону прийде гребінь антициклону Ліліоса з південного заходу. У зв'язку з цим по місту Одеса очікується малохмарна погода без істотних опадів. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температурний фон помітно знижується, вночі 0,2 градуси морозу і вдень 6-8 тепла.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Вот, Саша наш.
Саша. Какие они грустные, уставшие, у всех глаза печальные. Поехали в неизвестность.
Ось ще одне відео, де їх вже привезли у казарму у Севастополі. І ось Саша перший крокує.
Да. Это все наши ребята, которые были на острове.
Так, половину вже хлопців, 41 людину обміняли. Ще 39 знаходяться досі у полоні.
Олександр Куртєв – фельдшер-прикордонник, йому 22 роки. Він один із захисників острова Зміїний. Останні 13 місяців перебуває у російському полоні. Весь цей час зв'язку із ним не було. Єдиний лист, датований 2 червня, родина отримала від нього у серпні.
Вот он пишет. Мамуля, папа, Славик, Ярославка, привет. Я буду очень рад, если до вас дойдет мое письмо. Они даже не были уверены, что письма дойдут до нас. Я очень вас люблю и считаю дни до возвращения. Тяжело.
Катерина Куртєва згадує, у перший день війни сину до вечора вдавалося тримати зв'язок із родиною.
Сказал, что русские вокруг острова.
Мы отстреливаемся, но очень тяжело. Но они держали остров до последнего. И вот в 17:45 последняя переписка с ним, все, он с тех пор на связи не выходил. И то он написал: «Мама, все будет хорошо, держитесь вы там». А потом мы уже узнали, что их взяли в плен.
Мати показує його військову форму. Востаннє він надягав її перед тим, як поїхати на острів.
Очень пахнет Сашей, пахнет сыном. Его запах. Когда он будет дома? 13 месяцев не слышать голоса, не видеть его, не знать, в каком он состоянии и где они находятся.
А це дівчина Олександра Ярослава Хаджи. До полону вони зустрічалися рік, мріяли одружитися. Наразі Ярослава живе разом із батьками хлопця, розглядає спільні фото.
Кожного вечора я молюсь за те, щоб його обміняли, за те, щоб до нього дуже добре поводилися в полоні. Бо ми знаємо зі слів звільнених хлопців з полону, що їх дуже там б'ють. Кожного ранку прокидаюся і я сплю в його кімнаті і дивлюсь на ці фотографії і кажу: «Доброго ранку, сонце, як ти там?»
Наразі родина робить усе, аби Олександр повернувся додому. Об'єдналися разом з близькими інших полонених захисників Зміїного.
У нас є 6 представників, які майже кожного місяця їздять до Києва у координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Нам завжди кажуть: чекайте, ми перемовини ведемо стосовно цих хлопців, але ви ж розумієте, що саме рашисти їх не віддають.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
У лікарні Овідіополя профілактичне обстеження населення. З одеського онкодиспансера сюди приїхали спеціалісти, аби за допомогою пересувного мамографа жінки змогли отримати огляд та консультацію на місці. Рентген-лаборант Інна Мазуренко ділиться досвідом. Близько половини пацієнток, яких вона обстежує, мають проблеми.
Жінки трошки забувають про себе, не всіх є можливість виїхати в місто, так як зараз воєнний час. Тому ми приїхали до жінок. Дуже важливо, щоб жінка після 40 років раз на 2 роки, а після 50 років раз на рік проходила обстеження. Це мамографія. Жінки до 40 років повинні проходити ультразвукову діагностику.
Я прийшла сюди для обстеження, бо раніше в мене були проблеми, і зараз мені якби Треба опять обстежитися. Дуже важливо обстеження, щоб не запустити. Бо може бути, що пізно вже потім.
Жителі Овідіополя можуть контролювати стан своїх легень завдяки пересувному флюорографу.
Семенович, ви?
Семенович я.
Це у вас профілактична, да? Медосмотр, це воєнкомат.
Так.
Руки вот так. Встаємо чуть-чуть на пальчики, щоб ви достали подбородочек. О, и локоточки вот так. Все. Делаем вдох.
Раз в год, ну, потому что чаще нельзя. Для себя лично, для своего здоровья прохожу вот флюорографию. Раз в год, потому что я курю. И у меня маленькие дети, и поэтому переживаю за себя и за своих детей.
У вакцинальних кабінетах можна отримати перші й бустерні дози щеплення від коронавірусу. Також тут проводять рутинну вакцинацію.
Це моя четверта доза вакцини Pfizer, я колю. І бажаю всім, щоб всі приходили і кололи, тому що ви бачите, яка ситуація зараз.
Це не робоча рука, дельтовий м'яз. Розслабте ручку. О, все. Це наш щеплюваний кабінет. Ми тут робимо вакцинацію. У нас вакцинація йде від гепатиту, від корі, від дифтерії, стовпняка, від поліомієліту. І БЦЖ в нас робиться, у нас багато робиться рутинної вакцинації.
Станом на зараз 80% населення Одещини отримали щеплення. Це стосується і рутинної вакцинації, і щеплення від COVID-19, розповів гендиректор Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Арам Манташян.
Маємо на сьогодні, що в березні іде зростання захворюваності на ковід, гинуть люди так само, трішки менше. Ковід нікуди не дінеться надалі. Ковід, можливо, стане сезонним захворюванням. Немає тих піків або тих побоювань, які у нас були раніше, 2 роки тому, так, рік тому, щодо там нестачі місць в лікарнях, нестачі кисню. Вже люди стають більш свідомими, вони вакцинуються, переносять ковід, скажімо так, більш легкій формі.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Не бійся, зайчик, не бійся, мамін зайчик золотий. Ой, такий.
Це наш буранчик. Один з тих 10 цуценят, яких ми знайшли, коли приїхали на 40 днів до нашого полеглого побратима, нашого друга Георгія Ліпського. Ну, ми знали, що ми їх заберемо, що ми їх там не залишимо. І от їм вже півроку. Частину з них ми прилаштували, а от Буранчик досі шукає свою родину.
Буран – боязкий песик, каже волонтерка Яна Титаренко. Виманює його з вольєру за допомогою корму. Та коли він бачить сторонніх, навіть ласощі куштує з обережністю.
Він дуже лагідний, він дуже ніжний, такий сором'язливий, і він буде дуже гарним другом в родину, де є діти, де є люди, які не чекають, що собака – це тільки охорона, а собака – це в першу чергу друг.
Через м'який характер Бурана інші собаки його ображають, тому песику необхідна сім'я, каже зооволонтерка.
Він пухнастий, в нього хороший підшерсток, тобто він спокійно може жити на вулиці, але якщо хтось захоче взяти його на диванчик, я думаю, він буде не проти. Я вам зараз покажу ще братів та сестер нашого Бурана. Вони сидять окремо, тому що вони вже доволі дорослі і починають між собою сваритися. Тож ми їх трошки розсадили. І самий голосний – то Жорік. Він у нас домінантний самець, він самий такий суворий, ми його назвали на честь Георгія, тому що він самий грозний. Решта – це дівчата, це сестрички.
Зараз цуцикам близько півроку. Вони вакциновані та оброблені від паразитів.
Частину нам вдалося відловити одразу. Іншу частину ми підгодовували там, тому що вони не підходили до рук. З тих шести, що ми забрали, одного ми прилаштували одразу. Сьогодні приходили люди, які хочуть забрати нашого Жоріка. І сподіваємося, що всіх цуценят розберуть, тому що собаці потрібна родина.
Наразі не всіх собак, яких знайшли на могилі Георгія Липського, вдалося прилаштувати. Вони так само, як Буран, чекають на люблячих господарів.
Зараз, на жаль, є така тенденція, що собак набагато більше, чим бажаючих їх забрати. З війною у людей змінилися плани, люди не впевнені в майбутньому.
Нагадаємо, Георгій Липський до повномасштабної війни був зооволонтером, одним із засновників громадської організації «Закон природи». Тож із 24 лютого, попри зброю в руках, не забував про тварин, рятував їх на передовій. Загинув 29 серпня 2022 року на Херсонщині в результаті артилерійського обстрілу. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.